Спротив в окупованих містах нікуди не подівся, і величезна кількість людей ненавидить окупаційну владу.
Зараз спротив існує, але він дуже скритий, тобто його, ну, ніхто не декларує відкрито, тому що за це можна поплатитися життям. Такі приклади, на жаль, прямо в Скадовську були. Тому спротив існує однозначно, і підтвердженням тому є періодичні ураження різних об'єктів, які знаходяться там чи в Скадовську, чи десь там недалеко, ну, в нашому районі.
Окупаційна влада чудово усвідомлює, що значна частина населення налаштована до них вороже, тож паралельно з прямими репресіями триває зачистка інформаційного простору і активна пропаганда.
Почали активну боротьбу, є цілі там укази, інструкції окупаційного губернатора Сальда про те, що е, треба заборонити всі супутникові тарілки. Вони прям, прям зараз їх ну, прям зараз їздять і знімають у людей ці тарілки, щоб люди не дивилися супутникове телебачення, українське телебачення. І навіть буквально пару днів назад Сальдо назвав в Скадовську, е, сказав місцевому очільнику окупаційному, що бачу, у тебе куча тарілок, це ж підпілля, це тут у тебе українське підпілля. Тобто вони розуміють, що їм треба перекрити всі канали потрапляння інформації з України, да, в тимчасово окуповані громади.
У кого залишились тарілки телебачення, вони ще могли дивитися українське телебачення. Зараз вони замінюють в примусовому порядку, замінюють ці тарілки на тарілку «Руський мір», де транслюється виключно російське телебачення.
Це не метафора тарілка «Руський мір»?
Ні, воно так називається «Руський мір». Прямо на тарілці написано «Руський мір».